В продовженні нашої розмови ми змінили звичайні ролики, які йдуть в комплекті, на ролики під великі радіуси згинання. Зараз встановлений ролик 175, 200 і 250. Цей ролик має три позиції. Також змінили згинальну частину на таку Г-подібну і перемістили підпор трошки нижче. Даний ролик має, повторюся, три радіуси згинання. Як це відбувається? Відкрутили болт, провернули, іншого місця тут немає, закрутили, затягнули. В комплекті йдуть рожкові ключі, ви його затягнули. Також тут є такі додаткові римболти для зручності демонтажа і монтажа. Їх не потрібно там сильно закручувати, затягувати не потрібно, так правильно скажу. Їх просто закрутили, щоб вам зручно було зняти. Так, зараз встановили радіус 250, поклали арматуру, підігнали підпор, щоб щільно воно було. Встановили там радіус, наприклад, перший на першій арматурі, якщо ви не знаєте, як воно відбудеться, там 75 градусів. Педаль зігнули. Подивилися, що кут згинання арматури вам не підходить, тобто не догнули, наприклад. Скоріше всього, в нашому випадку поставили там 90. Ще раз. Перевірили. Якщо влаштовує, серійно гнете арматуру. Якщо ще там вам кут не підходить, додали ще декілька градусів і гнете. Для звичайних роликів використовуєте, для цих роликів використовуєте такий пряму згинальну частину. Вона також має регулювання по глибині, фіксується двома болтами. І по глибині ви її виносите цю частину, ви її виносите скільки вам потрібно, чи навпаки опускаєте нижче.